Друзі, перші про головне поїхали. Після сьогоднішньої атаки по Україні путінським людожерам мало пишуть, що Р Ф готується до чергової хвилі мобілізації. Якщо не вийде домовитись з Україною, Трампу перед військовим російським керівництвом диктатор ПУТІН поставив основну мету захоплення території України і і зриву контрнаступу Зе Ес У. Як сказав Валерій Соловей, це основне тактичне завдання, яке наразі стоїть перед армією Р Ф. На цей випадок готується мобілізація, чи то для того, щоб стримати успіх українського наступу, якщо він виявиться успішним, чи для того, щоб насправді не те, щоб організувати, але справити враження від того, що може бути організований новий контрнаступ з російської сторони, йдеться повідомлення. Він каже, що, можливо, весною у Р Ф оголосять чергову мобілізацію, запровадять воєнний стан. В той же час, не так давно президент Р Ф ПУТІН в режимі відеозв'язку провів військову нараду з керівництвом силового військового блоку. ПУТІН наказав підняти ядерні війська по тривозі, підтягнути до кордону ядерний ешелон. На цій нараді один з генералів Генерального штабу країни-агресора заявив Путіну, що він програв війну проти України. Про це пише телеграм-канал генерала СВР, який веде нібито професор Соловей. У ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про Путіна і його оточення. У ній йдеться, що у військово-політичному керівництві С Ш А нібито ухвалене чітке рішення про необхідність завдання військової поразки Р Ф в Україні. Трамп заявив, що переговори його адміністрації з Росією, анонсував розмову з російським диктатором Путіном, повідомляє Associated Press. Як розцінювати ці повідомлення, чи дійсно Трамп готовий домовлятись з Путіним, в ефірі Радіо Ен Ве прокоментував Тарас Загородній. Я думаю, що зустріч теоретично може бути, але чи буде це під питанням? Пам'ятаєте цей відомий твіт, де він фактично піддав сумніву те, що сам С Р С Р вигравала в Другій світовій війні? Говорив, що давай я тобі зроблю послугу, уклавши угоду, і фактично його шантажує. В той же час в нас також є козир. Країна не може повністю позбавити російську армію паливо-мастильних матеріалів, але значно ускладнити агресору логістику здатна. Таку оцінку дав Олексій Гетьман. Новина про те, що горять нафтопереробні заводи Р Ф, ми чуємо двічі-тричі, якщо не частіше, на тиждень. Це говорить про те, що ми маємо достатньо далекобійних безпілотних літальних апаратів на тисячу кілометрів і більше. Найголовніше, що вони їх можуть перехоплювати. Найголовніше, що вони їх не можуть перехоплювати, як ми перехоплюємо шахеди. Вони не можуть з різних причин збивати безпілотники. Це означає, що ми маємо далекобійну високоточну зброю, каже він. Гетьман наголосив, що поки що цілями для цієї зброї є такі об'єкти в Р Ф, для ураження яких достатньо невеликої кількості вибухівки – тридцять кілограмів, які здатні нести українські Б П Л А. Більш потужні удари – питання часу. Аналітик не сумнівається, що ураження російських стратегічних об'єктів стане до певної міри рутинним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.